Провінція Канчанабурі – це одне з тих міст у Таїланді, про яке ти спочатку нічого не знаєш, а потім не можеш забути. Сюди не приїжджають тусити чи робити шопінг, сюди приїжджають за атмосферою. Тут спокійно, зелено і все якесь дуже справжнє. Канчанабурі – це місто на заході Таїланду, зовсім недалеко від Бангкоку, десь 2-3 години машиною. Але враження, наче ти опинився зовсім в іншій країні. Тут немає хмарочосів, зате є річка Квай, мости, спокійні люди та краєвиди, які хочеться знімати без зупину. Так що ж тут можна подивитись? І перше, що я раджу подивитись у Канчанабурі, це гігантське дерево, якому вже понад 100 років. Це Giant Raintree або Monkey Pot Tree. Його крона розростається на понад 50 метрів у ширину, а стовбур більш ніж 20 метрів у колі. Це одне з найбільших дерев у Таїланді, і воно не охороняється парканами. Сюди можна приїхати будь-коли і може приїхати будь-хто безкоштовно. Навколо облаштована зона для відпочинку, є лавочки, це місце дуже спокійне. Тінь від дерева рятує від спеки, а атмосфера ідеальна для паузи у подорожі. Неподалік від дерева є храм Wat Tham Suea, один з найвідоміших храмів у провінції Канчанабурі. Він розташований на пагорбі і звідти відкривається неймовірний краєвид на рисові поля. Щоб дістатись до головної статуї Будди, можна або піднятись по довгих сходах, або скористатись фунікульором. Ми ж заїхали байком. Храм вражає своєю архітектурою. Величезна статуя Будди, яскраві пагоди та кольори – все це виглядає дуже ефектно. Але є один момент, який трохи зіпсував враження.
Де уйобний експрес туди приїхав, як ми підемо.
Навколо було дуже багато росіян. Це не найприємніше відчуття, особливо в такому духовному місті. Тому просто будьте морально готові. Вони влаштовують туди екскурсії. По дорозі до цього храму ми побачили цвинтар, і це виглядало масштабно. One Heap Cemetery Park – це цвинтар, але не такий, як ми звикли бачити в Україні. Тут усе більш доглянуте, чисте, і кожна могила має свій маленький дім. Прям буквально. Маленькі будиночки зі сходами, дахом, іноді навіть із статуетками, які символізують, ким була людина. Це китайське кладовище, і воно дуже відрізняється від наших традицій. У китайській культурі є глибока повага до предків, і навіть після смерті родичі піклуються про те, щоб духи там мали житло, гарне місце і не залишались голодними. Саме тому біля могил можна побачити залишену їжу, напої, навіть ароматичні палички. І купу собак, які гамують залишену їжу, напої і навіть ароматичні палички. Місце насправді дуже спокійне, з гарною природою навколо, і хоча це цвинтар, зовсім не страшно, а навпаки атмосферно.
А тепер про саме місто Канчанабурі. Це місто дуже культурне та гарне. Видно, що влада зробила багато для місцевих жителів. Є парки, скейт-парки, гойдалки, ресторани – все, що треба для життя. Цікавинкою міста є туристична атракція – скляний міст. Оскільки пан Кличко там не стрибав, не знаю, наскільки можна довіряти міцності того мосту. До речі, це найвищий скляний міст у Таїланді – цілих 34 метри над річкою. Це не прям як в американських фільмах, але ноги трохи тремтять, особливо якщо боїшся висоти. Міст прозорий з усіх боків. Підлога, поручні, усе скло. І не просто скло, а тришарове надміцне. Але все одно, йдеш як по льоду в березні і не розумієш, чи то красиво, чи то пора бігти назад. Туристи в обов'язковому порядку вдягають бахіли, щоб не подряпати скло. Хочеш не хочеш, а в бахілах на 30-градусному спеку підеш, бо краса навколо вимагає жертв. Але що в місті по інфраструктурі, а саме по готелях? Ціни на житло невеликі, і двомісний номер можна знайти від 400 бат за ніч. Ми залишались в двох різних готелях. Перший – звичайний, гарний готель зі сніданком за 1053 бата за одну ніч. Нічого особливого, самий звичайний готель. А ось другий готель був більш цікавим, бо це був готель на озері. Наш номер знаходився на воді, але не скажу, що це прям було відчутно. Номер маленький і скоріш більше для цікавого досвіду, ніж для комфортного відпочинку. Персонал був чудовий, та сніданок, досі непоганий. Ви можете плавати в воді біля номеру або ось на таких горках поруч. Ціна за дві ночі 3200 бат. У цій провінції багато національних парків. Ми відвідали два, і перший з них – це Ераван парк. Ми поїхали в національний парк Ераван з самого ранку, де оці всі славнозвісні 7 рівнів водоспаду. Не 3, не 5, 7. І ми реально піднялись аж до 7-го. І я скажу вам чесно, наскільки мені було це важко. Спека така, що мозок просто випарюється, ноги трясуться, а ти лізеш, лізеш і думаєш, ну боже, на що я приперлася? І ще ці таблічки про змій. І коли вже ми дійшли до 7-го рівня, я стаю і думаю, ну, окей, прикольно, але не знаю, чи воно було того варто.
Був приємний момент. Там було багато метеликів, як в мультику. Добрати сюди можна власним транспортом. Вхід коштує 300 бат. Якщо у вас нема власного транспорту, ви можете поїхати автобусом з Канчанабурі за 60 бат. І на екрані ви бачите розклад цього автобусу. Що мені не сподобалося, це гроші, гроші, гроші. Ми заплатили 300 бат за вхід і 30 бат за байк, щоб заїхати в парк. А потім через 200 метрів нам кажуть, що байкам далі не можна, залишайте його на парковці. І ще зняли гроші за парковку. І ще одне питання. Пластикові пляшки. Ми прийшли з водою. Уявляєте, на вході вони забирають депозит, щоб ти не викинув пляшку. Коли ти виходиш, повертають гроші. Це типу nice eco move, але було трошки дивно і несподівано. Але от що реально врятувало мій день, це печера Тхам Лава Кейв. До неї треба дійти по пагорбам, це займає приблизно 20 хвилин. Але воно того варто. У цій печері дуже темно, так темно, що хоч в око стрель. Ми ходили з ліхтариками, якими нам надав гід. З нами був місцевий таєць, і він знав, що робить. До речі, без нього заходити в печеру заборонено. І всередині все свіркає, блистить, як в казці. Я з Криму бачила печери, але от такого не бачила ніколи. Це було прям магічно. Ні людей, ні шуму. Це був момент абсолютного вау. Я, до речі, згадувала ту історію про хлопців, що застрягли у печері у Чіанграї. І реально страшно, не уявляю, як просидіти у такому місці більше 2 тижнів. Ви ж пам'ятаєте, що там не один національний парк. Тож, ми відправились у другий. Вхід коштував також 300 бат. І навіть якщо ти не турист і в тебе є робочий дозвіл, знижки не буде. Всіх стрижуть під одну гребінку. Але сам парк того вартий. Там також є каскади водоспадів, не такі розпіарені, як Ераван, але, як на мене, атмосфера там була навіть краща. Ми прийшли вже ближче до закриття, людей майже не було. Вода була холодна і освіжаюча. Ми встигли навіть трішки скупнутись. Без галасу, без натовпу, просто природа і ти. Можливо, саме тому цей парк мені сподобався навіть більше, ніж Ераван. А також тут можна залишитись з палаткою, якщо вона у вас є, на ніч, або на дві, або на три. Менше пафосу, більше кайфу. Цей парк просто 10 з 10. Також у провінції є Muang Sing Historical Park. І це одне з найвражаючих місць цієї подорожі. Muang Sing – це історичний парк у провінції Канчанабурі. Його руїни датуються 12-14 століттям і були частиною Великої Хмерської імперії. Тут збереглись залишки камнів, вихідних веж і навіть могили. Так що це не просто каміння, це справжній портал у минуле. Там дуже прибрано, все ідеально вилізано, тиша, спокій. Це не просто руїни для селфі, це місце, яке викликає повагу.
Ми гуляли територію, дивились на камені, на рельєфи, і в якийсь момент до мене дійшло. Це ж була частина Кхмерської імперії. Так-так, та сама, як і Ангкор-Ват у Камбоджі, тільки тут, у Таїланді. І знаєте, що ще? Місцеві реально цінують це. Китайці та тайці дуже дбають про це місце, і це прямо відчувається. У павільйоні зберігаються навіть справжні людські кістки. Їх знайшли не так давно, і виявилося, що цим кісткам понад 700 років. Це не просто музей, це спогад про життя, про людей, які були тут століття тому. Вони ніби залишили тут свій останній подих, і тепер ми, мандрівники у 21 столітті, просто стоїмо поруч. Друзі, не ігноруйте дорожні знаки про диких слонів в Канчанабурі, тому що вони там не просто так, і це не прикол. Слони дійсно є, і це дикі слони. Одна з них, слоніха, на нас напала, коли ми їхали вночі до готелю. Напевне, її тригернув звук нашого байку, і вона вибігла та закричала. Ми злякались, але в цілому все ок. Тому, будь ласка, коли ви будете їхати, дивіться по сторонах, аби з вами такої ситуації не трапилось. На жаль, ми не встигли побачити всі місця, які хотіли і планували в Канчанабурі. Нам довелось повертатись раніше, бо моя кися, Мася, та сама, яку ми підібрали з вулиці, коли мені було 13, після 16 років разом вирушила на свою веселку. Це відео я хочу присвятити їй. Вона була частиною моєї родини, моє серце. Мася подарувала нам так багато любові, тепла і ніжності, і я вдячна їй за кожен з цих 16 років. Тепер наша любов живе в пам'яті. І в цьому відео теж. Для тебе, Мася.